Я так і знала, що з цього всього нічого доброго не вийде, але донька продовжувала бігати на побачення і вірити кожному слову кавалера, а те, як він стелив, було чутно з її переказу. Семен каже, що забере мене жити в місто, що у нього там квартира і гарна робота, що скоро приїде і ми поїдемо знайомитися з його мамою. Нарешті я вирвуся з цієї глушини. Донька моя дуже хотіла жити по-багатому. А де це взяти на нашу з чоловіком зарплату? Я їй з самого малку казала, що ми люди прості, треба дивитися на наші можливості і так жити, а не у мріях літати. Але вона з самого малку така була, хотіла те, що й інші, і ногами тупотіла, коли щось було не по її. Але я на те уваги не звертала. Часу не було, бо й робота, і господарка, ще мені на ці примхи звертати уваги. І ось вона і знайшла собі привід для того, аби поїхати з нашого селища. Заміж вийде за експедитора. Я її попереджала, я її просила, щоб вона була обачна, бо чоловіки таке плетуть, коли лише одного хочуть. Але донька, попри всю свою зухвалість, ще й була доволі наївна дівчина. Та посудіть самі, що то дівча після училища, лиш пішла працювати в магазин, а тут така увага від уже дорослого хлопця. Хто встоїть?